Всім привіт! Поговоримо про догляд за волоссям від Deeply. Я придбала три засоби, точніше два, а третій поклали у подарунок. Я придбала нормалізуючий шампунь для жирної шкіри голови, шовковий флюїд та зволожуючу масочку мені поклали у подарунок, але одразу скажу, її мені не вистачило, я ще використовувала свою. Ось таке у мене волосся, воно сухе та пошкоджене по довжині, особливо сухі кінчики. Воно пористе та неслухняне, але в мене жирна шкіра голови. Шампунь від Deeply має шовкову консистенцію, він одразу не дуже добре піниться, тому я промивала голову двічі. Далі я взяла цей пробничок зволожуючої маски, вона не дуже густа за консистенцією, тому мені її не вистачило тільки одного пробничка. Тому я додала свою маску від Mareas, вона більш поживна, така густа та жирна, плотна. І зверху Deeply я ще покрила цією маскою. Завжди, коли я наношу маску на волосся, я його прочісую та добре прогладжую руками. Одразу після масок волосся дуже добре прочісується. Далі я наділа таку одноразову масочку та термошапочку. Включила та залишила на п'ятнадцять хвилин. Ось так це виглядає, вона прогріває зсередини і у кінці прогріває повністю все волосся. п'ятнадцять хвилин посиділа і виключаю. Воно дуже нагріває, тому аж ніби як облегчення. Потім дуже добре все це змиваю. Вже на цьому етапі я відчуваю, що волосся більш обтяжене в гарному сенсі цього слова, більш плотне та розгладжене. Надягаю рушник та йдемо сушити. Це волосся одразу після рушника, воно дуже гладеньке, дуже. Я використовую шовк від Deeply, він має таку дуже легесеньку силіконісту консистенцію, дуже гарно розподіляється по волоссю. А також термозахист зараз в мене від Лола. Мені він не дуже подобається, аромат дуже насичений, цитрусовий, не дуже. Волосся дуже гарно прочісується, м'ягесеньке, легесеньке, починаємо сушіння у другій частині далі.